Життєва доля Петра Івановича Ніщинського, людини, яку Бог щедро обдарував талантами, чудовий педагог, композитор, поет, перекладач, склалася нелегко. Йому випало жити в часи, коли українська культура та українська мова були заборонені російсько-царськими указами. Але, незважаючи на перешкоду, Ніщинський належить до числа відомих людей української культури XIX століття. Петро Іванович проявив свій талант в двох сферах творчості – музичній композиції та в поетичному перекладі. Звертаючись до історії народу, історії запорізького козацтва, композитор присвячує цій темі талановиті обробки українських народних пісень. Найвідоміші «Козак Сафрон», «Пісня про байду», «Ой гук, мати, гук». Крім обробок народних пісень, Петро Іванович пише пісні-романси. Серед відомих «Дівчина Голубонька», «У діброві чорна галка», «Порада», «Нудьга» тощо, а також пише музичну картину «Вечорниці» до драми Тараса Григоровича Шевченка «Назар Стодоля». Зміст вечорниць – це ігри та розваги сільської молоді XIX століття напередодні Нового року. У вечорницях композитор відображає картини народного побуту, обрядові дії, такі як колядування та ворожіння. Музика вечорниць побудована на інтонаціях народної пісні і танцю. Для вас прозвучить хор дівчат «Добрий вечір, пані матко».
Добрий вечір, пані матко, сам Господь благословив, чесно в щасті та здоров'ї свят цей вечір провести. Добрий вечір вам, панове, хоч не знає, звідки ви, чи з полудня, чи з півночі, у наш край ви забрели, і в хату зайшли. Просимо гостей до людей, просимо, просимо нас. Сяде, заспіває те, що знає, поки піде спать, щоб рано встать, рано встать, рано встать. А тим часом з колядою підоспіють парубки, пожартуєм, потанцюєм, взявши за у боки, пришарочим Собі долю залицяється жінка, хоч старого, хоч молодого, хоч каліку, хоч пана.
Петро Іванович Ніщинський глибоко любив свій народ, українську народну творчість, яка давала йому натхнення для власної творчості. Він збирав та обробляв українські народні пісні, писав музичні твори, організовував музичні колективи і керував ними. Він прагнув збагатити українську народну пісню новими художніми образами і мелодіями і досягає цього талантом та невтомною працею. Значна частина його мистецької спадщини не дійшла до нас, але активна громадська та творча діяльність, написана композитором музична вистава «Вечорниці» та пісня «Закувала та сива зозуля» дали йому право на безсмертя. У виконанні хорової капели «Думка» прозвучить хор парубків «Закувала та сива зозуля».
На Вкраїні там сонечко сяє, козацтво гуляє, гуляє і нас виглядає. Нас
По синьому морю байдаки під вітром гуляють. Братів, щоб рятувати, запорожці чимдуж поспішають.
Поряд з композиторською діяльністю Петро Іванович Ніщинський перекладає на українську мову твори античних класиків Антігону Софокла, Одіссею Гомера, а також переклав на грецьку мову знамениту пам'ятку культури Київської Русі «Слово о полку Ігоревим». Промайнуло 190 років з дня народження Петра Івановича Ніщинського, чудового композитора, видатного громадського діяча, ім'я якого золотими літерами сяє в історії української культури.